Як навчитися відмовляти іншим людям і приймати відмову? Це знову ж моє питання, і це знову ж до мене, бо я цьому навчився. Ну, по-перше, був такий період в моєму житті, коли, скажімо, я практично нікому не відмовляв. А потім я почав дуже глибоко задумуватися, а чи це правильно? Бо були якісь такі, знаєте, от на душі добре-добре, а потім от щось некомфортно. От, наприклад, бачу, що сидить алкоголік, п'яниця і просить грошей. Мені його жалко, я йому дав. А на душі некомфортно. От просто некомфортно. Мені не жалко дати йому грошей, а некомфортно. Я почав замислюватися. І потім мені Господь Бог, знаєте, кажуть, трішки щось тут вправив. А що, як той п'яниця взяв мої гроші, і він купив не хліба, бо він просив мене, що він голодний, він такий нещасний. А ще я розумію, що п'яниця – це ж лукавий, це від лукавого, і що для нього обманути – це ж раз плюнути. А що, якщо він купив не хліба, а купив горілки, а потім напився, а потім пішов додому і побив жінку, або ще зробив якийсь злочин. То що хорошого зробив я, коли я йому зробив оцю жертву? Я почав задумуватися. І коли я почав задумуватися, я почав вчитися відмовляти. І тепер я вмію відмовляти. Спочатку я вчився завжди казати так. Потім я почав розуміти, що щось тут не так, що не можна завжди в житті казати так, завжди допомагати. Я ще навіть зрозумів, не допомагай, коли тебе не просять, чому це так, бо це бумерангом по тобі може вдарити. Ну, тобто це дуже така складна тема, і вона має там десятки прикладів підтвердження в моєму власному житті. Але навчитися відмовляти, коли тебе просять, це не менш важливо і більш складно, чим навчитися казати так. І ось тут більше треба прислуховуватись все-таки слухати свою душу, свою інтуїцію. І от коли я, ну скажімо, навчився це робити, мені на душі стало легше. Тому що, знаєте, є така от приказка «благими намірами да шлях в ад». От, напевно, це зараз ми трішки про це говоримо. Я зрозумів, що якщо я пожертвував тому п'яниці, а він зробив біду, то знаєте хто я? Я співучасник цієї біди, цього злочину. То чи зробив я хорошу справу? Ні. І от тепер, коли є от подібні ситуації, коли мене просять про якусь допомогу чи ще щось, я питаю свою душу. А душа – це частинка Господа Бога. Я з Богом тут, ну скажімо, налаштував контакт, я питаю свою душу. І якщо вона мені підказує так, я роблю, а тоді, коли я зробив, то я її слухаю, а вона спокійна і радісна, ну, значить, зробив все правильно.
Відмовив, а вона радісна, <laughs> знаєте, значить, правильно все зробив. Де все. І собі голову тоді не заморачую, знаєте, я просто відчуваю це, просто відчуваю. Ну, це отак навчився я і щиро бажаю, щоб Господь Бог дарував, щоб всі так навчились. Ну, а друге питання, а коли нам відмовляють, знаєте, от у мене є друзі, і вони, я вдячний Господу Богу за те, що в мене є дуже багато і дуже чудових друзів, і вони мене інколи нахвалюють. Знаєте, мені так добре, добре, добре. Але ж я розумію, що таким чином вони розвивають мені мій егоїзм. Я кажу, ви мене не хваліть, ви мене краще покритикуйте, то від цього буде трішки більше толку. Але чому я зараз про це говорю? Нам потрібно навчитися одинаково сприймати не тільки похвалу, але й критику. Нам потрібно одинаково спокійно і з розумінням навчитися сприймати не тільки тоді, коли нас послухалися нашому проханню, але коли нам і відмовили. Оце вищий пілотаж духовної зрілості і духовних практик. Не можу сказати, що я тут досягнув вершин, але я тут на цій дорозі, я тут цього вчуся. Я зрозумів, що і перемоги, і поразки треба сприймати одинаково. Радості і горе треба навчитися сприймати одинаково, хоча це надзвичайно тяжко. Що значить одинаково? Це із душевним і духовним спокоєм. Нам треба навчитися бути в душі спокійним. Тоді ми будемо спокійним з нашими рідними, близькими, з оточуючим світом, і ми цей спокій будемо транслювати в оточуючий світ. І це в дійсності дуже важливо. І нас нічого не повинно збуджувати, будоражити. Не знаєте, не як така неадекватна радість, така дуже велика, надмірна. А в той же час і сум, і смуток. І ще треба зауважити про те, що в християнстві є всі ці підсказки, про які я говорю. Там є 7, скажімо, праведностей і 7 смертних гріхів. Так от, там униніє, ну тобто смуток, це один із великих 7 гріхів. І от коли я говорю зараз про ці речі, то я якраз про це говорю. Тобто нам треба навчитися держати оцей спокій в душі, щоб навчитися і радіти в міру, і сумувати в міру, щоб, ну, скажімо, не колихати своє життя от між такими сильними амплітудами, знаєте. І тоді воно буде спокійніше, краще, здоровіше. Звичайно, коли ми зараз уже 2,5 роки в стані війни, цього досягнути, ну, надзвичайно важко. Ну, але іншого шляху збереження свого духовного і фізичного здоров'я просто немає. Я в цьому просто переконався. Якщо в душі не буде спокою, не буде цієї рівноваги, А буде або гіпервелике збудження, або гіпервелика жалоба якась, то ці дві емоції, вони протилежні. Одна, здається, вроді би хороша, але, напевно, вже всі ми знаємо про те, що від гіпервеликої радості, гіпервеликого радісного збудження виявляються випадки, коли люди помирають. Да, це теж правда, в інтернеті можете пошукати. Наша фізіологія не витримує цих енергій і цього емоційного такого всплеску великого. Так само, як помирають від великої журби, від депресії, від унинія. Так що щиро бажаю, щоб Господь Бог всім нам дарував мудрості, дарував нам духовного і фізичного здоров'я, і оцих практик, як досягнути цього стану спокою. Бо коли ми його досягаємо, то тоді хочеться жити, тоді хочеться творити, і саме основне, що тоді є оцей ресурс енергетичний. Тому що всі ці енергії, про які я говорив, і плюсові, і мінусові, і радості, і скорботи, вони в дійсності спалюють нашу позитивну енергію. Радість надмірна, як це не парадоксально, вона спалює енергетику. Ну, це дуже добре видно по дітям. От коли діти там граються, сильно збуджені, сильно бігають, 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 а потім чим це закінчується? Криком, <laughs> плачем, <laughs> розумієте? Так що, ну, то це не тільки про дітей, це про нас, дорослих, так само. Шановні друзі, буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій YouTube канал і таким чином будемо підтримувати український контент.